Америка з новим президентом. 47-й президент Сполучених Штатів 20 січня 2025 року присягнув на вірність американському народу. Спочатку з самого ранку було дуже багато подій офіційних, була служба в церкві, спільна молитва. Пізніше, після цієї спільної молитви, Дональд Трамп поїхав на чаювання до Білого дому, де він разом із 46-м президентом Сполучених Штатів чаював разом із сім'ями, з дружинами. Опісля цього Дональд Трамп поїхав до Капітолію, де, власне, відбулася офіційна церемонія присяги на вірність американському народу Дональда Трампа. Опісля цього було чимало подій, інавгураційних балів, інавгураційних вечер, обідів, так вони тут називаються, вечері, dinner, тобто такі інавгураційні події відбувалися протягом дня. Опісля Дональд Трамп приїхав на Capital One Arena в Вашингтоні. Це один із найбільших стадіонів, який знаходиться буквально за моєю спиною, де його чекали його прихильники.
So in love. I can't wait for the next 4 years.
Я просто в захваті. Не можу дочекатися наступних 4 років.
Why? Because my life was so much better before Joe Biden.
Моє життя було набагато кращим до Байдена. Більше грошей, нижчі ціни на газ, нафту, їжу.
Okay? I had more money in my pocket. Gases, oil prices were lower.
Не було воєн.
Food prices were lower.
Трамп сильний. Він наш рятівник.
We weren't in any wars.
Думаю, він врятує не лише Америку, а й світ.
Trump is strong and he's our savior. I think
Overwhelmed with excitement that he's our president once again, and I look forward to him making America great again.
Мене переповнює радість, що він знову наш президент. Я чекаю, коли він зробить Америку величною.
Why?
Я живу на кордоні і через мігрантів не можу
Why do you think so?
Well, all the disorders, I live right on the border, and I can never have my pets let loose because all the immigrants coming in, my dogs bark, and my dogs end up being
випускати своїх тварин. Мої собаки гавкають і гинуть через всі незаконні дії, що кояться поблизу мого будинку. Наркотики та інше, відкриті кордони, і ви бачите злочинців.
Власне, прихильники Дональда Трампа чекали його і, власне, чекали також і парад, інаугураційний парад, який відбувається в Вашингтоні кожні 4 роки із інаугурацією нового президента. Але оскільки через погодні умови, через холод у Вашингтоні парад провести, як завжди, за традицією на вулиці не вдалося, і парад провели на території, власне, стадіону. Це було таке цікаве дійство. Я, до прикладу, ніколи не бачила паради на стадіоні. Це було таке новий для мене досвід. І після параду президент Сполучених Штатів Дональд Трамп звернувся до своїх виборців. Він дуже багато наговорив. Він багато говорив про те, що закривається кордон, що 20 січня о півдні після власної інаугурації по полудню закрили кордони Сполучених Штатів. Також Дональд Трамп говорив про помилування людей, які брали участь у штурмі Капітолію 6 січня 2021 року. Він пообіцяв помилувати цих людей. Як будуть розвиватися події, будемо спостерігати за цим далі. Але такою кульмінацією його промови було підписування наказів, президентських указів прямо на стадіоні На очах усіх своїх виборців. Він багато, насправді дуже багато він дякував людям, які прийшли, і людям, які за нього голосували. Я буду спостерігати за подіями, які будуть відбуватися тут у Сполучених Штатах у Вашингтоні. Уляна Бойчук для Новини Лайв з Вашингтону.